Друзі, вітаю на своєму каналі, вітаю в новому відео. Дякую, що ви завітали до мене. Сьогодні кулінарний влог, і якщо ви не знаєте, що приготувати, у вас вже голова кругом йде, то я пропоную вам передивитись сьогоднішнє відео і, можливо, ви щось для себе знайдете. В мене меню на робочий тиждень, тобто з понеділка по п'ятницю. Я розпочинаю з понеділка обіду, на обід суп з галушками і до супу лінивий хачапурі. Далі побачите, як це просто все і швидко робиться. Я спочатку відварила вже, відварюється бульйон, там у мене курячий окорочок. Потім кидаю вже картоплю і буду робити засмажку з цибулі і моркви. І вже в самому кінці, за дві хвилини до того, як вимикати суп, я буду кидати галушки. Рецепт, звичайно, всі рецепти будуть в описі під цим відео. Поки готується суп, я швиденько займаюсь хачапурі. Для цього роблю, до речі, вже не вперше, і це насправді дуже смачно. Для цього всі інгредієнти змішую і даю трошки тісту постояти, буквально десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо є цей час, якщо немає, то в принципі можна і відразу смажити. Хачапурі робляться з сиром, тобто всередині сир, і чим його більше, тим, звичайно, краще. Смажити, смажити потрібно на сковороді, на добре розігрітій, змазаній вершковим або е, будь-яким іншим маслом. Смажиться під кришечкою десь по сім-вісім хвилин з обох боків на середньому вогні. Тим часом займаюсь галушками. Галушки в мене на е, заварному тісті. Е, все змішую і даю тісту постояти хоча б дві хвилинки, і потім вже вбиваю по одному е, яйця. Тісто буде рідке, воно липне до рук, до ложки, тому для того, аби його кинути в суп, то треба використовувати дві ложечки, або як вам зручно, тобто вимішувати не потрібно. Варити їх хвилину десь або дві після того, як вже закипить, і все. Суп готовий. Спочатку мариную крильця і відставлю їх на якийсь час, і буду тим часом займатися салатом. Крильця мариную у всіх своїх улюблених спеціях, трошки солі, і основна, основний інгредієнт – це мед. Все трохи Перемішую з, разом з олією і потім вже обмазую крильця. Тим часом займаюся салатом, смажу сухарики. В мене салат буде з ромену і там з овочами і з фетою. Крильця тим часом замаринувались, я їм, вони дуже такі маленькі в мене, я їм дала п'ятнадцять хвилин, хвилин, для них цього повністю достатньо. Ставлю в духовку в добре розігріту і десь, мабуть, на півгодинки і вони вже готові. Для салату беру все, що мені хочеться, все, що в мене є в холодильнику. Порізала солодкий жовтий перець, фету, відварила два яйця, листя ромену, звичайно, що помила, обсушила і рву. Потім все це разом буду з'єднувати. Ще вже перед самою подачею я додаю зверху сухарики. Для соусу я взяла саме в цей салат, взяла сметану, трошки майонезу, туди покришила дрібно свіжого часнику і заправила салат. І ще в мене була синя цибулька. Другий робочий день, вівторок, і для цього дня я вирішила приготувати на обід рагу. Іноді хочеться відійти від цих стандартів, що обід має бути тільки з гарячого рідкого, рідкої страви, і хочеться приготувати щось замість першої другу страву. Я маю на увазі стандарти, я саме з тих людей, як, що так вважають, що на обід має бути рідка страва, але іноді набридає і хочеться чогось іншого. От зараз це саме рагу. Я обсмажила свинину, до речі, я її замаринувала з вечора, і це класно, тому що вона тоді набагато швидше готується. Я її обсмажила на великому вогні до хорошого такого рум'яного кольору. Все складаю у форму і буду випікати, потім запікати у духовці. Овочі ріжу доволі крупним кубиком, але тут за бажанням в мене іноді таке, знаєте, находить, що я хочу соломкою порізати або дуже дрібно, а буває, отак от хочеться мені великими такими шматками. Всі, до речі, цукіні не чистю, він молоденький, тому хочеться іще такого кольору яскравого, насиченого. Все ріжу шматками великими, вже говорила, і обсмажую трошки олії і обсмажую на великому вогні, буквально по, мабуть, там, по три хвилинки, перемішуючи при цьому. І все разом потім складаю вже у форму. Рагу взагалі це така страва, в яку можна накидати все, що ти маєш, все, що ти любиш. Мабуть, окрім, я думаю, свіжого огірка, всі овочі можна кидати. Можна і баклажани, можна різні е, е, сорта перцю накидати, тобто і брокколі буде гарно тут, і цвітна капуста, і звичайна. Ну, словом, все, що любите, все, що хочете. Я завжди готую рагу з капустою, цього разу мені не захотілося цього робити, і мені сподобалось, так теж смачно. Моркву, цибулю, томати і перець обсмажую вже все разом, і вже, коли воно трошки так протушкувалось, додаю такі не томатна паста, а помідори, такі шматочки помідорів, ніби у власному соку. Коли вже все підготувала, змішую в формі, даю солі, даю цукру, там паприку, сушені томати я кидала ще на сковорідку, коли смажились овочі, а вже солю і цукор даю вже у самій формі. Ставлю у розігріту духовку сто сорок — сто п'ятдесят градусів, накриваю фольгою і забуваю за нього години на дві-дві з половиною точно. Розпочала з приготування мітбол, так як поки вони будуть готуватись, я зможу приготувати всі інші свої страви. В мене тут свинячий фарш вже був готовий, сіль і перчик. Все, більше нічого, ні яйце, ні цибульку, нічого, ні хлібу я не додаю. Просто Одне м'ясо, такі, знаєте, м'ясні кульки. Я буду обсмажувати їх у мультипічці, але, звичайно, можна на сковороді. Е, смажу до готовності і потім вже в соусі вони просто про, ну, з'єднаються ніби. От. Тому на сковороді так само треба до готовності, бо, як на мене, то у вершках вони повністю не доготуються. Я ставлю на температуру двісті градусів на двадцять п'ять хвилин. Це в мене там режим ніжка. От. І отак вони добре потім будуть з такою гарною скоринкою. Тим часом роблю соус. Вершки розбавляю водою, додаю сухий часник, сіль і ставлю сир твердий. Я просто так, знаєте, він у мене вже різаний, я порвала шматками, звичайно, можна натертий або натерти на терці. Ставлю, воно трохи все з'єдналось і якраз приготувались вже мітболи, і потім їх вже кладу у той соус десь хвилин на п'ять-сім, ну, коли вже закипіли, п'ять-сім хвилин, і вони там вже дотушковуються, доготовуються. Тим часом роблю салат, у мене тут листя якогось салату, накидала все, що мала, помідорчики, все. Посмажила свіженький цукіні, змазала домашнім майонезом, поклала помідорчик зверху, петрушечку і все. Наша смачнюча <laughs> вечеря готова. Знаєте, така зовсім-зовсім весняна, тому що вже багато овочів. Спочатку ставлю м'ясо, курочку для супу. В мене тут овочевий суп, такий навіть без засмажки, всі овочі будуть просто варені. І в кінці вже кидала кашку, кускус, крупу. Я не показувала, як я готую суп, бо насправді <laughs> тут все занадто просто. Тим часом займаюсь пиріжками. Пиріжки будуть у духовці. Дуже смачне тісто, я вже колись неодноразово показувала і, звичайно, поділюсь і цього разу. Класно те, що не потрібно робити опару. Я використовую тут сухі дріжджі, можна, звичайно, заміняти свіжими. Все разом з'єднується і замісюється м'якеньке тісто, відставляється на якийсь час, там сорок хвилин, година. Зараз тепло, тому тісто дуже швидко підходить. І відставляю, аби воно підійшло. Тим часом займаюсь супом, займаюсь начинкою. Для начинки я взяла свіжий шпинат, я його перебила в блендері, відварене яйце так само збиваю в блендері і кидаю кисломолочний сир. Для начинки можна використовувати будь-що, що вам подобається. Можна навіть замінити сир на кисломолочний сир на твердий. Це буде, я думаю, іще смачніше. Я така сирна душа, що я люблю будь-який вид сиру. Я би навіть сюди якийсь з пліснявою кинула, і мені так само б це подобалось. Зліплюю пиріжки, даю їм іще хвилиночок, хоча б десять, аби вони підійшли, і потім змазую вже зверху жовтком, відправляю в розігріту духовку сто вісімдесят градусів, десь хвилин десять. Але для точності я все пропишу у описі під цим відео. І все, пиріжки готові. Я не знаю, чому вони цього разу в мене вирішили, бачите, як гарно <laughs> потріскатись, і начинка ніби вилізла, але, як на мене, то такий вигляд ще гарніше і щось навіть якесь таке, знаєте, новеньке і досить симпатично. На вечерю вирішила приготувати лаваш, вже давно таке не робила, не готувала лаваш смажений у клярі з м'ясом, з овочами, які є, і у клярі. На перший погляд ніби дуже проста така страва, але вона дуже смачна і досить ситна. Для цього я взяла курочку, посмажила її на сковороді до готовності з усіма спеціями. В мене були, використовую завжди те, що маю. <laughs> Нічого, знаєте, спеціально не біжу і не купую, тому в мене були тільки помідори, і я, власне, використовую їх. Тут, звичайно, можна капусту кинути, тобто ті, ті овочі, які ви, наприклад, кладете в шаурму. Порізала помідори і роблю кляр. Кляр тут в мене яйця, молоко, сметана і чесничок. Це все разом, і борошно, сіль. Це все разом я змішую і потрібно такий, ніби щоб він був і не рідкий, і не густий, знаєте, щоб лаваш потім комфортно там можна було обмакувати. В мене був дуже великий лаваш, тому я його розрізаю на дві частинки. Не скажу, що він в мене супер гарно вийшов. Якби був такий прямокутний, то це би не було, було б набагато краще, але я мала круглий, тому, тому вже так. Я взагалі та людина, яка не дуже, знаєте, за, ну, заморочується <laughs> на рахунок цього. Головне, аби було смачно. Звичайно, естетика це так, але багато часу витрачати я на це точно не буду, тому що я його просто не маю. Я нічим не змазую лаваш, ніякі соуси не робила, але можна, звичайно, зробити, і це буде ще смачніше. Кладу м'ясо, кладу помідор, сир, потім ще згадала, що в мене є синя цибуля, і далі вже в наступні різала цибулю і ще додавала її. Обмакую у клярі і обсмажую на розігрітій сковороді на, ну, в олії. З двох сторін під кришкою.
Який же четвер без риби, так, і в мене і на обід, і на вечерю буде риба. Хоча насправді вийшло це випадково, і я <laughs> взагалі не планувала, так що, знаєте, саме на четвер. Буде рибний суп, не рибний, суп з рибними фрикадельками. Для цього я обчистила картоплю, порізала і кинула відварювати. Зараз займаюся засмажкою. Тут цибуля, морква, все ріжу дрібними шматочками, перчик червоний і жовтий, і буду відправляти на сковорідку для того, щоб воно трошечки буквально обсмажилось, і додам томатної пасти, бо вирішила чомусь, захотілося мені так приготувати суп саме з томатною пастою. І буду робити фрикадельки, завжди кидаю просто шматочки риби, а от буває іноді щось хочеться змінити, тому вирішила перекрутити в блендері рибу, додала манки, додала сіль і спочатку забула додати яйце, а потім вже, вже камера була виключена, додала ще одне яйце. У мене тут риби десь грамів, мабуть, чотириста. Сформувала фрикадельки і відправила їх у холодильник хвилин на десять, аби вони так, знаєте, ніби схватились, краще тримались, манка розбухла, і вже в кінці кидаю фрикадельки вже перед самим там вимкненням за п'ять хвилин. Подавати суп можна зі сметаною, можна з крем-сиром, можна взагалі без нічого. І ще я робила такі самі, такий самий лаваш, як напередодні ви бачили, але без м'яса, а просто з овочами. От, це було таке ніби доповнення. Четвер вечеря, готую рибку, але риба буде смажена, але не просто у клярі, а вирішила приготувати кляр сирний. Готується точно так само, як і звичайний кляр, але ще додаю сир. Я мала моцарелу і тому беру його, хоча можна використовувати будь-що. Сиру багато не буває, тому якщо буде так готувати, не шкодуйте, скільки можна, знаєте, скільки, скільки ви любите, скільки ви маєте, стільки і кладіть. Добре все воно обмакується, спочатку в борошно, потім в цей кляр і обсмажувати на розігрітій сковороді. До речі, я робила так в духовці, і це також смачно, можна і в духовці зробити.
Нарешті я знайшла молоду капусту в Німеччині. Я взагалі не розумію, як так, знаєте, кавуни на всю дині, виноград, тобто ну, все продається, черешня, все є, а от молодої капусти, картоплі молодої <laughs> не знайти. От, нарешті я знайшла, я її дуже люблю, хоча вона все одно якась не така мені, як в Україні. В Україні соковита, а тут ніби якась суха. Роблю соус, в мене тут сметана, крем-сир. Я вирішила взяти ще йогурт, захотілося мені так, поклала туди трошки свіжого часнику і свою приправу, яку я дуже люблю, до салатів, але зараз знайшла таку, знаєте, з базиліком і з сушеними томатами. Це від Кнорр спеціально, хто в Німеччині точно знайде її в Aldi, в Lidl, вона скрізь така є приправа. Дуже така смачна і додає салату якоїсь іншої, я би сказала, ніби нотки. Салат заправила вже перед подачею, додала ще червоної цибульки і все. П'ятниця, обід. Обід п'ятниці в мене був, знаєте, такий довгий в приготуванні. Так мені захотілося хачапурі, то зазвичай я роблю ліниві, якісь, от, як ви бачили, наприклад, в цьому меню, або бувають такі, які не рідкі, не рідке тісто, а густе виміж, ну, тобто хачапурі такі по-домашньому. А от тут вирішила зробити вперше <laughs> саме такі по, у нас такі справжні, по-аджарські, але далі ви побачите, зовні вони в мене не можу сказати, що супер класні, але смак дуже-дуже смачний. Класно те, що рецепт, який я знайшла, також не потрібно опара, все разом змішується, добре вимішується тісто. Я засікала по часу, я його вимішувала п'ятнадцять хвилин. Тобто воно має бути м'яким, але не має липнути ні до столу, ні до рук. І тоді воно, коротше, вийшло супер-супер <laughs> смачним, дуже м'яким і дуже-дуже <laughs> смачним. Обов'язково готуйте. Мені в коментарях писали під тим попереднім моїм відео, писали, що хочуть спробувати, дівчина хоче спробувати хачапурі, то я вам раджу спробувати от саме по цьому рецепту, дуже він смачний. Для начинки я використовую сир твердий, все в мене тут на око, я хачапурі робила на дві порції, Сиру взяла грам чотириста, хоча по рецепту було на одну порцію хачапурі чотириста п'ятдесят грам сиру звичайного, точніше сулугуні, і ще кисломолочного сто п'ятдесят. Я використовую все на око, нормально начинки вистачило. Значить, в мене тут чотириста грам сиру твердого, не сулугуні, а звичайного твердого гауди. чотириста грам кисломолочного, але він вже такий був з зеленню, це ніби така, знаєте, намазка на хлібчик. Я використовую те, що маю. Додаю туди яйце, все вже сіль не додаю, і начинка готова. Тісто має добре підійти, в мене на це пішло сорок п'ять хвилин. Воно супер просто м'яке, піднялось і таке, знаєте, пухке-пухке. Я його розділила на всього на вісім кульок і формую, <laughs> формую тепер свої хачапурі. Насправді, форма мені не подобалась, вийшли вони не дуже зовні, але на смак дуже-дуже смачні і, в принципі, я думаю, якщо вже коли я буду робити наступний, наступного разу, то вже має бути краще. Просто на це потрібен час, якого в мене <laughs> завжди мало, і я весь час кудись спішу, тому я скоренько, знаєте, накрутила, покрутила, кинула в духовку все і займаюся вже знову чимось іншим. Змазую жовтком, тут в мене жовток і трошки молочка. Сформувала такі ніби човнички, човничок і змазую жовтком, відправляю в духовку. Випікались десь в мене одинадцять-дванадцять хвилин при температурі двісті тридцять градусів. У мене тут сочевичний суп готується, курочку дістала, потім далі там її об, об, <laughs> обдерла і кинула далі, сочевицю промила, зробила, кинула в суп, зробила засмажку, морква, цибулька і томатна паста. І все. От такий обід. Яйце, до речі, в свої хачапурі я кидала не у всі вісім, знаєте, поклала, бо я не люблю з таким майже сирим яйцем. До речі, яйце потрібно дістати хачапурі з духовки, вбити туди жовток, не все яйце, а жовток, і поставити ще на хвилинку. Мені здалося, що це замало, я ставила хвилини на три, і воно так, знаєте, <laughs> ніби трошки підсмажилось. Але це правда, дуже-дуже смачно. Я залишу оригінальний рецепт, і ви вже можете собі коригувати і начинку, і все вже за вашими смаками. В мене вже тут Вечір п'ятниці, вечеря п'ятниці на вечерю. Сама звичайна картопля пюре. В нас зараз це дуже рідко буває чомусь. Все одно мені картопля тут також вона не є такою суперсмачною, саме от для пюре. Вона добра, але от для пюре мені не подобається. Вона, мабуть, дуже крохмальна і якась така ніби аж тянуча трошки чи що. Тому пюре ми дуже-дуже рідко готуємо. Я кидаю в пюре ще цибульку, кидаю моркву, і воно собі там готується. Салат до пюре, звичайний, такий літній, весняний, огірочок, помідор, цибулька. От, і капуста тушкована зі свининою.
Спочатку обсмажую свинину, додаю туди, <laughs> в мене тут оператор, бачите, помічник, додаю туди паприку і сушені томати.
Потім кидаю капусту, це звичайно ще стара капуста, морква, цибулька, додаю томатної пасти, додаю сіль, цукор, все, що я там люблю, <laughs> всі смаки. Перемішую і залишаю під кришкою, періодично помішуючи, залишаю, аби вона тушкувалась. Тушкується вона в мене довго. Скільки готується картопля, стільки і капуста теж смажиться. Я люблю, щоб вона, знаєте, аж ніби приставала вже от до <laughs> дна сковорідки, от щоб вона така була прямо супер-супер готова. От, тому це, мабуть, доливаю, до речі, ще водички, ну, я думаю, всі знають, як готувати тушковану капусту. Ще зварила три яйця, потім вирішила дістати звідтіля жовтки, додала зеленої цибулі, додала домашнього майонезу і перемішала, і потім цим всім знову нафарширувала яйце. Знаєте, ніби і звичайне яйце, а з іншої сторони ніби і незвичайне. На цьому це все. Дякую, що ви були зі мною. Якщо відео сподобалось, то, звичайно, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь, якщо ще не підписані. До зустрічі, бувайте!